Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі програма «Майстер-клас Інституту журналістики» і я його ведуча Анна Романюк. І сьогодні у нас в гостях кандидат педагогічних наук, доцент кафедри журналістики та нових медіа університету Грінченка Аліна Лісневська. Режисер, він працює в команді режисерів, ведучих, стилістів, сценаристів. І таке питання, як поладнати з командою і як працювати в колективі?
Ну, в мене одразу таке запитання. Як ви вважаєте, аудіовізуальна творчість – це колективна справа чи є керівник? Ну, головний хтось. То до всіх в мене таке.
Ну, я думаю, є керівник.
Да, тобто це не колективна творчість.
Ну, так чи інакше, керівнику потрібно підпорядковувати собі команду. І як це правильно зробити, щоб тебе слухались?
Ну, чітко розуміти технології, задум і специфіку роботи кожного в команді. Тобто, ну, не можна, знаєте, ну, керувати, надаючи незрозумілі завдання. Ну, по-перше, це харизма і координація залежить від лідерських якостей, звичайно. Хоча режисер на телебаченні – це не те саме, що режисер в кіно. Це різні речі. Авторство, в принципі, навіть за законом про інтелектуальну власність, воно належить всім. Не автору формату, який там придумав, або керівнику, абсолютно всім, хто є учасником цього процесу. Тому така злагоджена робота з командою, розуміння специфіки, розуміння загальної ідеї і розуміння того, що всі її сприйняли і на це працюють. Ну, створює умови того, що, ну, цей продукт виходить і він цікавий.
Як ви особисто ставитеся до маніпуляції саме на телебаченні і чи завжди це погано?
Справа в тому, що телеканали у нас, ну, у всьому світі майже, належать певним олігархам, да? Ну, ті, хто може його отримати, скажімо. І, звичайно, політичний контент, він шоу, новини, воно пов'язано з діяльністю таких, ну, власників цих каналів.
Це треба враховувати, коли ви дивитеся. Тобто кожен має право обрати. У нас не один, слава Богу, канал, який ми всі маємо дивитися. І розуміти, що якщо це подає News One там, або якийсь інший канал, да, з якою метою? Тобто поширення цієї інформації, кому належать канали, яка там позиція, кут висвітлювання, просто треба про це знати. Але маніпуляція, ну я б не назвала маніпуляція, давайте називемо це вплив. Вплив аудіовізуальним таким от засобами. Він дуже важливий, коли ви створюєте портрет героя-атошника, людину, яка врятувала 10 котиків, там, ну, яка, наприклад, добровільно по неділях їде на озеро і збирає той пластик власною машиною, там ще щось. Тобто от такі історії їх треба поширювати і створювати максимально виразним, ефективно, щоб впливало.
Як, на вашу думку, припинити або хоча б обмежити саме використання морального і психічного стану героя певним проєктом і журналістами для того, щоб викликати увагу своєї цільової аудиторії?
Ну, що таке реаліті-шоу? Це ж нереальне життя. Є сценарій, да? Тобто герой погоджується, що він, ну, скажімо так, ці правила гри приймає. І далі те, що відбувається, ну, дуже складно на законодавчому рівні врегулювати. Навіть ну, у мене був знайомий, який брав участь, да, в такому проєкті. Ну, я знаю, скажімо так, авторів цього проєкту. Не буду зараз називати, щоб нікого не ображати. І зробили невдалий його образ. Тобто вони взяли зовні дані його окуляри, такий інтелігентний дуже, і розкручували цей образ. А це оманлива, хибна була уява, що який він. Він насправді зовсім інший. І от під час зйомки цього життя в кадрі його почало ломати. Ну, він не може відповідати постійно 24/7. І ну, він вилетів всередині із-за цього і залишився, вже 5 років пройшло, в нього велика травма від цього.
Тут дуже обережно, знаєте, медіареальність і реальність – це різні речі. Коли ви погоджуєтеся жити тим життям, ну не ви, звичайно, да, там хто бере участь, це треба розуміти. Треба це все розуміти. Треба розуміти, що все одно віртуальне життя, воно не заміняє нам справжнє життя. А режисери, продюсери, вони просто майстри, вони як маги. І чим привабливіше ця картинка, да, чим більше людей втягнуто, рейтинги, гроші.
В мене таке питання. З яким тиском доводиться стикатися режисеру от у процесі створення продукту?
Гроші. Їх не вистачає, як правило, щоб зробити, ну, виїзд кудись, або в певний час, да, або там запросити людей. Ну, сміта, як правило. Тобто режисер дуже залежить від продюсера. Дуже, да, і від тих, хто ці гроші надає, в принципі. Найгірше, знаєте що, коли ти все це бачиш отут, а в моніторі воно зовсім геть по-іншому. І це так завжди тисне на тебе, що твій геніальний задум, от він не втілився. Так прикро, коли є ідея, людина в голові, навіть локація є, але от ви відзняли неправильно. Ну, от, наприклад, дуже цікава локація, да? Ви знімаєте середнім планом. Локацію ніхто не бачить. Це у вас вона в голові, що ви там знімали. Ну її ж немає в кадрі. Є шматочок тої стіни якогось історичної пам'ятки. Тобто треба знати, що його треба... Добре, ви зняли на середньому плані, але перед цим розкадрували, показали, де воно, щось там зорієнтували, адресний план зробили. І отакі от нюанси, вони дуже жахливі, коли вам здається, що все це всі считали з вашої картинки, а воно не вистрілює. І оце потім тисне, що воно не вийшло <laughs> так, як хотілося.
Як з вашого особистого досвіду підтримати свій емоційний, моральний і, можливо, навіть психічний стан от після такого досвіду?
Ну, розуміння того, що це потрібно, воно тримає тебе. Постійно в такому знаходитися стані неможливо. І багато хто йде з телебачення. У мене багато студентів, які працювали, <clears throat> ну, в реаліті-шоу. А були такі випадки, коли вони просто хотіли забути цей досвід, тому що це дуже складно. Коли ти розмовляєш з людиною, а потім ти, ну, оператор відзняв, сльози, очі, там все.
А їй же ж треба далі працювати. Їй же ж... А в тебе вже все, камера вимкнулась, ну ти ж роботу свою виконав, нібито, да, і пішов. Оце такі, знаєте, речі. Тому, ну, коли ти на це налаштовуєшся і погоджуєшся на таку діяльність, треба це враховувати. Ну, настільки стресу, ну, твоя психіка міцна, да? Наскільки це непередбачуваність умов, да, праці ти можеш. Це ж теж один з дуже важливих соціальних скілів, які сьогодні потрібні фахівцю і на телебаченні, і журналісту, і оператору, коротше, всім, хто працює з людьми і хто в невизначених умовах взагалі створює якийсь от матеріал. Тому, ну, ідея ціннісна, цікава, коли ти гориш цим всім, да, от вона тримає, звичайно.
До кожної творчої особистості рано чи пізно приходить емоційне вигорання, і опираючись на власний досвід, як вийти з цього стану і де ви черпаєте натхнення?
Ну, треба цікавитися цим світом, бо в світі дуже багато всього цікавого. Журналісту і режисеру при навчанні в програмах деяких вишів є одна і та сама вправа. Ви виходите, ну, назовні, дивитеся на людей і намагаєтесь з'ясувати, от іде людина за пластикою, за його одягом, да, за поведінкою, там, за спілкуванням. Краще, щоб він ще з кимось спілкувався, бо без дії неможливо висновки зробити. І ви створюєте такий портрет для себе. Це спостерігачі життя. І режисери, і журналісти. Тільки один, ну, одною мовою описує, да, стилістикою, скажімо так, а другий по-іншому. Але ми всі працюємо з людьми. Немає нічого цікавішого, ніж людина. Оце здібність бачити те, що вас оточує, те, що не бачать всі інші.
На вашу думку, чи повинно блогерство тепер регулюватися, як, наприклад, журналістика? Чи повинні бути якісь обмеження, можливо, на законодавчому рівні, аби зменшити саме шкідливий вплив на людей?
Ну, знов-таки повертаємося до цього закону з аудіовізуальних медіа, який не врегульований, ну, він не працює зараз, тобто старі документи. Розумієте, ця цензура, вона не завжди приносить результат.
Краще формувати якості в особистості такі, які не дозволяють, бо не буде вона просто дивитися такий контент. Ну, свідомість треба формувати. Відеоблогерство, я вважаю, це дуже класна можливість створити свій авторський продукт. І ти не залежиш від телеканалу, не залежиш від вдачі якоїсь, шансу, там, зв'язків, я там знаю, якихось там. Да? Ну, тобто відеоблогерство, воно дуже цікаве, ну, воно різне, звичайно. Але те, що, ну, таких обмежень немає, надає свободу творчості, да? А з іншого боку, звичайно, будь-яку тему можна там транслювати і підсісти, і нічого ніби такого немає. Хоча ви ж знаєте, що фільтри ці в соцмережах є і у Фейсбука, да? І в Інстаграма, тобто агресія, там, ну, є такі фільтри, вони не завжди спрацьовують <laughs> так, як треба. І не знамо, за що тебе блокують. Ну, але ж вони є.
От, наприклад, виникає така ситуація, що людина, вона митець, вона не може жити без творчості, в неї завжди є ідеї, але коли вона вирішує для себе, що от вона хоче розробляти якісний контент, постає питання проблеми саме в технічних деталях, тобто важко їх збагнути і дуже складно зробити зі своєї ідеї щось, що можна показати. От як з цим швидко впоратися, осягнути саме технічні моменти роботи?
От швидко не вийде. Це перше. По-друге, ну, як правило, цікавий продукт, коли є група. Тобто, ну, Птушкін теж не один працював, до речі. І починав не один, в нього багато, ну, зв'язки такі цікаві. Тому, звичайно, з пропозицією втілити вашу цікаву ідею треба звертати до ну, на першому етапі, коли ви самі не можете це зробити, до тих, хто це вміє робити. І створювати команду однодумців, в якій має бути і людина, яка знімає, дуже гарно розуміється на цьому, да? І той, хто в програмі відеомонтажу може працювати. Ви, як автор, ви можете його теоретично все скласти і зрозуміти, і акценти, да, і кадри, і передивитися це все. А вже ну, там, аудіомастерінг, наприклад, або там ці шрифти, або там рух зміни кадрів. Звичайно, ну, на це треба вчитися і довго, і ну, працювати з цим.
Ну, я не знаю, це має бути дуже велике, ну, якесь виключення, коли людина це все вміє робити одна. Це колективна творчість. Тобто дизайнер, монтажер, оператор. Ви як автор, ну, постановник, скажімо, автор ідеї, режисер, да, який знає, куди поїхати, кого знімати, як знімати. Ви створили концепцію, ви все це відібрали на теоретичному рівні, ну, ви навіть можете на простому рівні порізати рибу, звичайно, передивитися це все. Але коли вам треба вже ефектний зробити такий відеопродукт, який буде впливати, ну, краще звертатися до фахівців поки що. Або спеціалізуватися і працювати не лише на технічному рівні, а саме на естетичному рівні.
На завершення хотілося би, щоб ви дали декілька порад телережисерам-початківцям.
Вивчати природу екранного видовища. Це дуже важливо, тому що воно побудовано на психології сприйняття аудіовізуального ряду. Розумітися на тому, як цією мовою передати цікаву ідею. Бо без ідеї те ж саме. Ну, ви можете дуже гарно технологічно, а воно не живе, воно не актуальне. Тобто воно пов'язано, звичайно, все. Тобто шукати оці деталі, про які ми говорили з вами, бачити їх, унікальні, щоб було цікаво всім іншим на це дивитися потім. Розуміти, ну, це більше до тележурналістів все ж таки, тому що, ну, телережисер на цьому знається, що не текст закриваємо картинкою, а навпаки все робиться. Бо візуальна інформація – це головне. Тому що ця інформація – це людина, архіви, натуральні зйомки, побудова монтажної фрази там різної, навіть в сюжетах. А під це вже ми створюємо текст. Тоді буде, ну, високий рівень впливу. Ну, 90% такого не робиться, тому що швидко. Все треба робити дуже швидко. Тому поки ми їдемо в машині, зі зйомки, ріжеться риба, все це передивляємося і приїздимо вже на локацію з такою загальною концепцією. Це важливо для тележурналіста вміти це все.
А я нагадую, що в ефірі була програма «Майстер-клас Інституту журналістики», його ведуча Анна Романюк та спеціальний гість, доцент кафедри журналістики та нових медіа університету Грінченка Аліна Лісневська. Дякую за увагу та до нових зустрічей!